Слава Ісусу Христу, шановні радіослухачі, вітаємо вас на хвилях Радіо Марія, програма «У ваших намірах». Сьогодні ведучою цієї програми буду я, Іванна Криворучко, і разом зі мною на зв'язку пані Алла Весельська, координатор проєкту «Телефон довіри». Слава Ісусу Христу, пані Алло!
Навіки слава, пані Іванна.
Що ж, дорогі друзі, сьогодні буде наша розмова стосуватися телефону довіри. І от, власне, про цей телефон довіри нам зараз і розповість пані Алла. Отже, вам слово, пані Алло.
Так, трішечки про наш проект телефону довіри, який було створено та реалізовано Комісією у справах душпастирства молоді Римо-католицької церкви. І в першу чергу створено з такою метою, щоб у людей була можливість звертатися до телефону і мати розмову з підготовленими консультантами на ті теми, які цікавлять реципієнтів. Якщо говорити про категорії, хто може дзвонити, ну, зрозуміло, в першу чергу ті люди, які потребують допомоги, в першу чергу в кризових ситуаціях, які потребують підтримки. Можна дуже-дуже довго говорити, в яких ситуаціях у людини виникає потреба з кимось поділитися, щось розповісти, порадитися, так?
Порадитися може. Угу.
Але оскільки мова йде про роботу комісії у справах душпастирства молоді, то в першу чергу говоримо про те, що цей телефон рекомендуємо використовувати молодим людям, які іноді можуть потрапляти в дуже непрості ситуації.
Угу.
Ситуації, які можуть пов'язані з певними формами насильства, як фізичного, так і сексуального. Знаємо, що ці теми у нас табуйовані, дуже непрості, і коли молода людина навіть не знає, що в таких випадках робити, до кого звертатися, тому що може відчувати страх, що її саму звинуватять або якось будуть висміювати. Особливо в випадках, коли насильником, так би мовити, або переслідувачем є доросла або поважна людина. Так? От молоді люди мають знати, що коли зовсім не знаєш, що з цим робити, то от є послуга «Телефонуй». Це абсолютно конфіденційно. Так? Тобто консультант телефону довіри бере на себе відповідальність нікому, ні за яких умов про цю ситуацію не розповідати. Це абсолютно анонімно. Це означає, що вас не будуть допитувати, як ваше ім'я, прізвище, звідки ви, і якусь ще таку особисту інформацію не будуть запитувати. Зрозуміло, що добровільно, зараз уже завершу, <laughs> пані Іванна.
Ні-ні-ні, я не хотіла вас перебити.
Тобто,
Ми так домовлялися з вами, що будемо ставити уточнюючі запитання.
ага.
Тому давайте ви вже, чи я вже збила вам думку?
Так, слухаю.
Ні, я маю на увазі, врешті-решт, я хотіла сказати, що це і послуга ж і добровільна, правильно?
Угу. Власне.
Ось. Угу.
Я хотіла просто заакцентувати для наших дорогих слухачів. Ось пані Алла, вона представляє цей проект «Телефон довіри». Тобто, якщо ви або, можливо, ваші друзі, знайомі, може, серед вас є молодь, як ви бачите, що ця людина, ця молода людина, вона потребує поради. Можливо, вона звертається до вас за порадою, а ви не знаєте, що порадити, так? Тобто, можливо, ви бачите ситуацію, в яку потрапила молода людина, але з огляду на табуйованість теми вона боїться попитати поради або не знає, до кого звернутися. Якщо ви бачите такі ситуації, то ви можете закликати цю людину, цю молоду людину, зателефонувати на телефон довіри і абсолютно анонімно поділитися своєю проблемою, і на яку буде запропоновано рішення. Тобто я так хочу заакцентувати нашим слухачам, що це не просто от телефон довіри для молоді, от, він може бути корисним, ну, також для вас. От ми далі поговоримо про те, ну, хто ж відноситься до цієї молоді, але може на початку, пані Алло, давайте назвемо цей телефон. Дорогі слухачі, протягом нашої програми ми кілька разів будемо називати цей номер телефону. І я заохочую всіх вас взяти ручку, взяти папір, написати на ньому телефон довіри комісії чи просто телефон довіри для молоді.
Угу.
Так?
Так, так.
Ось, просто великими літерами телефон довіри. І хай цей папір лежить у вас десь на видному місці, щоб ви могли в будь-який час звернутися до нього і порадити, дати цей номер телефону тому, хто буде потребувати якоїсь поради, розради, консультації або, ну, підтримки, навіть банально підтримки.
Угу. Угу. Угу.
Тому, дорогі друзі, кілька разів ми ще назвемо. Пам'ятайте про те, що вам треба записати цей номер телефону, і ми в перший раз називаємо цей номер телефону.
098 667 50 47.
Отже, дорогі друзі, називаю вам ще раз 098 667 50 47. Потім ми ще раз вам назвемо ці номери телефонів, і ви зможете їх записати, можливо, навіть запам'ятати.
Угу.
Угу.
Що ж, пані Алло, давайте ми, може, поговоримо про те, хто може звертатися. Це молоді люди.
Угу.
Який цей молодий вік? Що мається на увазі під молодими людьми? Чи це, знаєте, від 2 до 92, чи може до 102 років? <laughs> Тобто...
Звучить оптимістично і дійсно, знаєте, зараз політика стосовно от сприймання віку, вона теж змінюється, і дійсно люди навіть 50+ ще вважаються молодими людьми, але ми говоримо про ту молодь, яка, ну, в основному це починаємо, мабуть, десь з 10-12 років, так, це вже такий людина входить в початковий підлітковий вік, і, ну, до 30 років. Тобто мається на увазі така категорія людей, коли вони вже не діти, так, і ніби вже батьки не мають такого безпосереднього впливу на цю дитину, так, але ще і не дорослі.
Угу. Угу.
Угу. Хоча ми говоримо, що якщо на телефон 098 667 50 47 зателефонує будь-яка людина, звичайно, в неї буде можливість поспілкуватися з консультантом. Так? Угу.
Одразу уточнюючи питання.
Так.
Може бути так, що дуже багато людей телефонує і лінія зайнята?
Ми б хотіли цього, прагнемо цього. Якщо будуть такі випадки, знайдемо можливість, щоб було декілька ліній.
Угу.
Я думаю, з цим проблем не буде. Так що звертайтесь, телефонуйтесь. В наших правилах ми можемо відповідати безпосередньо на виклик, так?
Угу.
Якщо лінія буде зайнята, як ви кажете, тоді ми можемо потім перетелефоновувати і домовлятися з людиною, коли можна буде зручніше поговорити.
Угу. Так. А скажіть ще таке питання, в який час найкраще телефонувати?
Угу. Ну, ось дивіться, зараз ми офіційно не обмежили час телефону 098 667 50 47. Так, ми не казали. Зрозуміло, що найзручніший час – це робочий час з 9 до 18, так?
Угу.
Але якщо потрібно буде відповісти на дзвінок, який буде лунати навіть там в пізній вечірній час, я думаю, в деяких випадках, можливо, так, в кризових ситуаціях навіть в нічний час, поки що ми час не обмежили і телефон працює цілодобово.
Так. Угу. Власне, чому таке питання? Бо, ну, на мій погляд, найчастіше кризові ситуації якраз виникають у вечірній або нічний час.
Так. Угу. Ми це розуміємо, і тому я ще раз повторюю, що є така можливість саме в цей кризовий час звертатись до телефону довіри.
Угу.
Хоча, знаєте, да, ми багато можемо говорити, в яких неприємних ситуаціях, складних ситуаціях можна звертатись. Хоча, знаєте, Телефон навіть може спрацювати тоді, я маю на увазі, може для вас бути корисним тоді, коли навіть вам захочеться поділитися якоюсь радістю.
От, власне,
Сьогодні випав сніг. Серйозно, так?
навіть в таких ситуаціях можна телефонувати.
Якщо, звичайно, розумієте, це така цікава форма, от я хочу підкреслити, це не консультація.
Угу.
Вам можуть нібито, да, надати невеличку консультацію, якщо це потрібно буде і якщо захоче консультант. Але завдання телефону довіри все-таки бути на зв'язку і дати можливість людині виговоритись, да, послухати когось, бути от з кимось дорослим, живим, адекватним, чути голос, да, розказати врешті-решт щось.
Угу. Угу. Тобто просто це також просто для простого спілкування міжособистісного можна також телефонувати.
Угу. Можна і так. Знаєте, чому я це говорю?
Так.
Тому що, можливо, коли у людини є якісь дійсно такі ситуації непрості життєві, їй важко буде от спеціально наважливо говорити. І тому я кажу, просто зателефонуйте і почніть розмовляти з консультантом. А далі ви відчуєте, захочеться вам говорити про свою ситуацію чи ні. Розумієте, про що я?
Угу.
І тому телефон довіри 098 667 50 47. Консультант чекає. <laughs>
Дякую, пані Алло. Я хотіла, власне, спитати у вас, що ж відбувається під час телефонної розмови? Бо, ну, відверто вам скажу, мені, ну, особисто з мого досвіду, мені іноді важко комусь зателефонувати, навіть якщо складна ситуація, навіть друзів, я просто не хочу турбувати їх своїми проблемами.
Так.
І от я думаю, що, можливо, у наших слухачів також може бути така ситуація, коли вони, наприклад, не хочуть турбувати своїми проблемами.
Угу.
Чи можемо ми турбувати своїми проблемами консультантів і що відбувається під час телефонного дзвінка на телефон довіри?
Розумієте як? Консультанти для того і сидять і чекають цих дзвінків, так?
Угу.
Для того, щоб їх турбували, для того, щоб у них була можливість ну, робити те, для чого вони і, власне, працюють в цьому проєкті. Стосовно того, що ви кажете, що дійсно це не просто дзвонити, але це з однієї сторони.
Угу.
Але з іншої сторони, якщо ми маємо турбуватися про свій стан і маємо розуміти, що якщо маємо якісь питання, труднощі життєві, ну, є така можливість, і тут, ну, це спеціально створено для того, щоб туди телефонувати.
Угу. Угу.
Угу. Варто спробувати, я думаю, і якщо ви відчуєте дійсно, що є певне полегшення, як правило, людина після такої розмови може відчути якесь ну, вирішення навіть якоїсь ситуації, якесь натхнення.
Можливо, натхнення, так, щоб розв'язати
Так.
ситуацію. Бо іноді, знаєте, я так з особистого досвіду, іноді просто назвавши проблему вголос, знаходиться вирішення цієї проблеми.
Угу.
Якесь, можливо, неочікуване або специфічне, але зрештою, якщо мені здається, а ви скажете, пані Алло, чи я маю рацію, якщо назвати проблему вголос, то вже, напевно, наполовину вона буде вирішена.
Угу. Так, в цьому випадку ви абсолютно праві. Коли людина проговорює, так, вона ніби чує себе зі сторони. Так?
Угу.
І іноді ситуація, яка її дуже лякала, виявляється не дуже страшною. Так? А якщо ще консультант скаже так свою думку і підтримає в цій ситуації, скаже свою думку зовні, що вона дійсно абсолютно нормальна. Врешті-решт, ми зараз всі в такій ситуації, в такому стані, що потрібно турбуватися про своє психічне здоров'я, правильно? Так.
Насправді так. І на цьому дуже, дуже часто наголошують нам в новинах, говорять з усіх телебачення, піклуйтесь про своє ментальне здоров'я, але як це робити?
Да, так, і ось така розмова, вона може бути дуже корисною. Да, можна багато перераховувати позитивних моментів, що відбувається під час такої розмови.
Угу.
Ось, і тому запрошую, телефонуйте для того, щоб вам ставало безпечніше і здоровіше, і простіше жити. 098 667 50 47. Я правильно роблю, пане Іван?
Так, все чудово. <laughs> Дякую вам, що нагадуєте. Дорогі слухачі, навіть якщо ви увімкнули радіоприймач так посеред програми, ми говоримо про телефон довіри, який відкритий для молоді. Ну, але також, звісно, якщо хтось в надзвичайно критичній ситуації знаходиться, така людина також може телефонувати, навіть якщо не належить до молоді. І от ми час від часу протягом програми нагадуємо цей номер телефону для того, щоб усі могли його записати і передати тим, хто буде потребувати цього, ну, якоїсь допомоги, розради, консультації.
Угу.
От, знаєте, ми говорили про те, намагалися проговорити про те, що відбувається під час телефонного дзвінка. Я хотіла б так наголосити для наших слухачів, що під час розмови, коли людина наважиться все ж таки зателефонувати на телефон довіри і буде говорити з консультантом, то консультант не буде засуджувати.
Угу.
Так, от Про що хочу сказати? Іноді, коли ми говоримо з кимось із наших друзів або родичів і розказуємо про ситуацію, і якщо ми в цій ситуації десь не праві, то ми можемо отримати у відповідь таке засудження нашого вчинку. Так? І мені здається, що консультант телефона довіри навряд чи стане засуджувати людину за якісь вчинки або якісь події, так? Чи я помиляюся?
Угу. Так. Алло, алло.
Так, ми чуємо вас.
Алло. Ви говорите абсолютно правильно. Це одне із правил ведення бесіди по телефону. Консультант працює, це називається у психологів безоціночно, так?
Угу.
І гуманно.
Угу.
Так? Тобто консультант не може, навіть не знаючи людину, давати якісь оцінки,
Угу.
говорити, якось аналізувати, розумієте як?
Угу.
Завдання консультанта підтримати. І тому, зрозуміло, у всіх нас є страх, це так, як іти до лікаря, наприклад, да?
О, до речі.
Кожному ми завжди теж якось побоїмося, да, щось показувати, там нас просять, <laughs> покажіть свою травму, рану. Нам страшно, але ж ніколи лікар з цього не буде сміятися, правда? До цього ми вже звикли.
Насправді так. Так.
Так само і от в випадку телефону довіри.
От ще скажіть, я хочу наголосити на тому, що під час розмови, під час телефонного дзвінка на цей телефон довіри безпосередньо, клієнту чи реципієнту, так, буде гарантована конфіденційність і анонімність. Але чи може консультант ставити якісь там уточнюючі питання?
Так.
Можливо, він спитає ім'я того, хто зателефонував. Як відповідати? Казати чесно, чи можна назватись якимось анонімним ім'ям?
Угу. Ну, звичайно, це залежить від бажання людини. Така розмова є, ну, крім того, що конфіденційною, я казала, так, анонімною, безкоштовною, ще й абсолютно добровільною. Людина сама вирішує, яку інформацію вона хоче сказати. Врешті-решт, так? Говорить ту, яка може бути корисна. Але, як правило, консультанти телефону довіри навчені і будуть все робити для того, щоб оця розмова сприяла і була такою довірливою. Розумієте як?
Угу.
І зрештою, ну, чим більше людина зможе описати свою ситуацію правдиво, так як вона є, тим більше консультант зможе зорієнтуватися і розуміти, що відбувається з людиною.
Угу.
Угу.
А скажіть, пані Алло, а чи є якісь обмеження у розмові? Скільки можна розмовляти з консультантом? Скільки часу може забрати розмова?
Угу.
Це якось тарифікується, от 5 хвилин поговорили і все, досить, завершимо розмову.
Угу.
Чи це може навіть тривалістю, я боюсь навіть сказати, півгодини?
Угу. Ну, розумієте, знову ж таки, від того, от як вона буде складатися, ця розмова, так, в середньому вважається, що до півгодини, да, це такий нормальний час для розмови, так, у реципієнта є півгодини, це достатньо.
Угу.
Якщо потрібно продовження, тоді пропонують, можливо, навіть домовлятися, так, коли реципієнт, якщо захоче, може повторно зателефонувати. Ось, ну, бувають коротші розмови, бувають триваліші розмови, так, знову ж таки, але зрозуміло, що це не може тривати там годину, дві і так далі, тому що це буде важко і для реципієнта, і для консультанта.
Угу.
Ось так.
Розумію. А скажіть, от чи може консультант зорієнтувати людину і надати якусь інформацію? Ну, от буває, що молодь, наприклад, ну, от уявімо ситуацію, хтось із молодих людей розпізнає свій шлях, своє покликання і розмірковує, чи вступати в монастир чи ні, припустімо, батьки мають спротив до цього шляху.
Так.
Чи може молода людина зателефонувати консультанту, попитати, де може який монастир його може прийняти, чи якось поговорити про це? Ну, це от стосовно такої ситуації. Але загалом, можливо, молодь приїжджає в інше місто на навчання і відчуває самотність, бо студентська молодь там не католицька, наприклад, так, або не християнська, вона все-таки має свій стиль життя. А людина, яка приїхала особливо, наприклад, з невеликого якогось містечка і приїжджає у велике місто, і тут всі студенти такі, знаєте, дуже, дуже рухомі, дуже там знають все на світі, і людина може відчувати, ну, дитина, молодь, може, молода людина може відчувати самотність, і от вона захоче зателефонувати на цей телефон довіри і спитати, може ви мені порадите, до якої спільноти долучитися, от в якому місті, чи можуть давати такі інформаційні послуги, скажімо так?
Угу. Так, дуже дякую. Дуже дякую. Це дуже важливе питання, тому що дійсно одна із функцій телефону довіри, ми називаємо це перенаправити до фахівця, який необхідний.
Угу.
Ну, в даному випадку ви запитуєте, коли людина буде цікавитися, так, спільнотою.
Так.
Якщо консультант буде знати, що порекомендувати, він може це зробити в цій телефонній розмові.
Угу.
Якщо ні, можуть домовитись, і у консультанта буде час дійсно дізнатися, так, що можна порекомендувати в цьому випадку.
Угу.
І крім того,
Тобто може бути час на роздуми, да, що от я конкретно в цей момент я не знаю цієї інформації, але якщо ти мені зателефонуєш, наприклад, наступного дня о цій порі, я вже спробую підготувати тобі якусь інформацію.
так, звичайно, так, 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 так. Або дивіться, є такі випадки, коли людина потребує юридичної консультації і теж не знає, до кого звернутися.
Угу.
Як правило, у консультанта телефону довіри є набір цих телефонів, там ще в залежності від регіону може порекомендувати і дати відповідні, перенаправити до відповідних фахівців.
Так. Угу. Угу. Угу.
Або, якщо ми говорили, що людині буде загрожувати якась ситуація, пов'язана із насильством, так само можна порекомендувати звернутися в окремі соціальні служби або в поліцію.
Угу. Угу.
І теж саме на телефоні довіри можна отримати відповідні телефони.
Угу.
Угу.
Тобто я собі так уявляю, що якщо молодій людині загрожує якесь насильство, або вона відчуває нездоровий інтерес від шанованої особи, так, або від дорослої просто особи, або відчуває переслідування з боку, можливо, навіть одногрупників там, або інших людей.
Так, так. Угу.
Ну, переважно, на жаль, <laughs> іноді буває так, що молодь може відчувати тиск від тих, хто стоїть вище них, так, за статусом або за віком. От, і якщо в цій ситуації молода людина не знає, що робити, то одразу варто телефонувати от саме на телефон довіри за номером 098 667 50 47. От, і консультанти кваліфіковані, вони порадять і психолога, і куди краще звернутися, чи одразу в поліцію, чи звернутися, можливо, до керівництва того, хто знаходиться вище, так, по статусу, і зможе якось скерувати або ну, обмежити, можливо, права тої дорослої людини, яка здійснює або бажає здійснити насилля стосовно молодої людини.
Так. Так. Тому що молоді люди, особливо ті, які з такими випадками зіштовхуються вперше, вони навіть не розуміють, що то було. Ось психологи чудово знають, коли приходять в консультації дорослі люди і так само кажуть, ви знаєте, тільки зараз я зрозуміла, що в дитинстві так були такі випадки, і от зараз я як доросла людина розумію, що то було неправильно. Так? А от молоді люди, молоді, дуже молоді, так, підлітки, ну от вони можуть зіштовхуватись, але абсолютно не знати, як реагувати. І в такому випадку, звичайно, така консультація, ще раз повторюю, анонімна і конфіденційна, вона може бути дуже корисною.
Угу.
Угу.
Отже, у нас залишається 3 хвилини до завершення.
Так.
Хочу підсумувати трошки, нагадати нашим слухачам, що телефон довіри, який ми називали протягом сьогоднішньої програми, а саме 098 667 50 47, є надзвичайно важливим.
Угу.
Я сподіваюся, що ви вже всі його занотували, записали. І при нагоді ви поділитеся цим номером телефона з молоддю, з якою ви зустрічаєтеся, або з тими, хто ви бачите, що ви не можете до кінця допомогти людині, не можете щось конкретне порадити. І ви можете поділитися просто цим номером телефона і запевнити людину, якій ви даєте цей номер, що точно консультація буде комфортною і безпечною для цієї людини. Пані Алло, в нас є телефонний дзвіночок, я спробую його прийняти. Слава Ісусу Христу! Я вас дуже попрошу коротко, коротко висловити питання.
Навіки слава. Одно питання в мене. А за границі можна дзвонити?
Дякую. Пані Алло, чи можна телефонувати із-за кордону?
Звичайно, звичайно, якщо у вас підтримується саме цей номер, будь ласка.
Угу. А тоді, можливо, я так спитаю, а чи за допомогою месенджерів можна телефонувати на цей номер?
Можна, можна використовувати Viber, Telegram, як вам зручно.
Угу. Угу. Отже, дорогі слухачі, а скажіть тоді наступне питання одразу, чи можна надсилати повідомлення?
Угу. Так, так, якщо зручніше спілкуватися ось в такому форматі, можете надсилати.
Угу. Отже, дорогі друзі, наголошую, що на цей телефон довіри 098 667 50 47 ви також можете надсилати текстові повідомлення. І консультанти їх прочитають, зреагують на них і дадуть відповідь на ту проблему, яка описана у текстовому повідомленні. З власного досвіду можу сказати, що молодь зараз найчастіше любить писати, тому думаю, що для них це буде легше, можливо, легше зважитися написати, аніж телефонувати і так вступати в живу розмову.
Так.
Тож такий невеличкий лайфхак, як кажуть, <laughs> для тих, хто боїться телефонувати, пишіть.
Ага. Так. Ага. Дякую, дякую, Іванно. І ось дивіться, вже передача закінчується, а ми якби такий зовсім новий напрямок відкрили, да? Сподіваюсь, можливо, ще окремо якось поговоримо про можливості телефону, навіть які адаптовані до молоді в наш час.
А що ж, власне.
Угу.
Що ж, дорогі друзі, будемо завершувати нашу сьогоднішню програму. Гостем програми була пані Алла Весельська, координатор проєкту «Телефон довіри». Власне, номер цього телефону також ми опублікуємо на сайті Радіо Марія, також на нашій Фейсбук-сторінці, тобто ви зможете ще додатково ознайомитися з цією інформацією.
Угу.
Запрошую вас не боятися і звертатися у разі потреби, обов'язково звертатися на телефон довіри. Дякую вам, пані Алло, за нашу, я сподіваюся, дуже плідну розмову.
Так, дякую, пана Івана. Угу.
Залишайтеся з Богом. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.